Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні присвячую своє включення вирощуванню розсади томатів, помідор. Ну, вже хтось має, а хтось тільки розсадив там, розпікірував, і когось вона вже в ящиках росте. От. Ну, коли вас вона не сильно радує, то є слабенька, вам кажеться, то, як кажуть, біді можна швидко допомогти і справити ці негаразди, тому що коли вчили мене мудрі професора, от, першим ділом для того, щоб рослини тронулись швидко в ріст, потрібна азотна підкормка. Ну, не нашатирний спирт, <laughs> или там ще щось, таблетки якісь. Все вже розроблено наукою. Є азотні добрива, які розтворяються в воді, і якщо розтворити їх в воді і підкормити, значить, то розсаду, моментально вона поправиться і піде швидко в рост. І стане товста, як палець. <laughs> Це вам <laughs> гарантую. От. Ну, що для цього потрібно? Потрібно 10 літрів води. Значить, один із видів значить, добрив мінеральних, значить, азотних. Сечовина або карбамід. І, ну, до речі, карбамід — це сама висока концентрація цього добрива азоту. І аміачна селітра, там трохи менше, але теж добре розчиняється у воді. І, як говориться, так само діє. Ну, що для цього? Беремо пів стакана карбаміду, ну, це примерно 50 грам. Засипаємо 10 літрів води. Ну, вода, звісно ж, бажано відстояна, без хлору. От. Перемішуємо, щоб розтворився розчин. Да, щоб карбамід розтворився в воді. Да. І головна умова ще яка. Значить, Ваш субстрат, в якому росте ваша помідора, повинен бути вологим. Щоб не в суху землю підкармлювати, а в вологу землю. Да. Перед цим, навіть якщо ви бачите, що суха земля, полийте, а потім підкормлюйте. І все, беремо леєчку, набираємо розчину карбаміду і акуратно лейкою. Можна і великою лейкою з поливалкою. Ну, я в таких об'ємах користуюсь такою лейкою, от акуратно проливаю. От. Азотними добривами. Тому що для старту рослині потрібен азот. Тоді вона хорошо стартує, швидко відбиває вегетативну масу, коренева маса розростається. А далі вже перед посадкою і в землю, і в лунку додаєте нітрамофоски, і там ще додаєте, можна додати перегною, от, сипця, или, допустим, і от черв'я, біогумусу. І садить тоді, щоб була достатня кількість і інших поживних речовин. Якщо ви проробите, ну, таку процедуру, якщо у вас ваша розсада слабенька, значить, от підкорміть її таким чином. І через день-два ви її не впізнаєте. Так що, друзі, <clears throat> отака проста річ, яку потрібно знати. От, а на цьому я буду завершувати своє включення. Так що можете скористатися моєю порадою. Да. Всім бажаю мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.